П'ять основних правил безпеки на дитячих майданчиках. Перше. Правильно добирайте одяг і взуття дитини. Обирайте одяг з мінімум застібок, зручний, який не заважатиме дитині вільно рухатися. Не одягайте кофтинки з капюшоном, бо дитина може зачепитися ним за щось. Одягайте дитині головний убір. Не взувайте слизьке взуття або шльопанці. Взуття повинно надійно фіксуватися на ногах. Бажано одягати шкарпетки. Друге. Не залишайте дитину без нагляду на дитячому майданчику. Дитина у віці до 7 років не здатна адекватно оцінювати рівень небезпеки своїх вчинків і, загравшись, може отримати травму сама або травмувати іншу дитину. Третє. Перед тим, як дозволити дитині грати на дитячому майданчику, перевірте цілісність ігрових конструкцій, наявність гострих кутів і країв. Гойдалки, каруселі перевірте на стійкість та міцність кріплень і сидінь. Якщо майданчик не справляє враження надійного і небезпечного, краще гуляти в іншому місці. Четверте. Обирайте майданчики зі спеціальним гумовим покриттям або ті, де насипаний пісок. Асфальтове покриття найбільш небезпечне при падінні і заборонене для використання на дитячих майданчиках. П'яте. Перед тим, як садити дитину на металеву гірку або гойдалку, перевірте температуру поверхні. У спекотну пору року ігрові елементи з металу розжарюються і можуть обпекти дитину. Дитячий майданчик – найкраще місце для відпочинку дітей, але навіть улюблене місце може бути небезпечним. Тож навчіть дитину, як поводитися на майданчику, щоб вона і сама не травмувалася, і дітей не травмувала. Гойдалки. Розкажіть дитині, що коли вона гойдається, потрібно міцно триматися двома руками. Навчіть дитину, що якщо вона впала з гойдалки, потрібно присісти, щоб сидіння її не вдарило. Застерігайте дитину. Не зістрибуй з гойдалки і не ставай на ноги. Попереджай, коли хочеш встати. Гойдалка гойдається, обійди. Розкачуй гойдалку збоку. Гірка. Розкажіть дитині, що з'їжджати з гірки необхідно по черзі. Дитина, яка чекає вгорі, повинна дочекатися, поки інша з'їде й відійде. Спускатися з гірки паровозиком можна лише міцно тримаючись одне за одного та під наглядом дорослих.
Пісочниця. Перш ніж дозволити дитині погратися в пісочниці, перевірте її вміст, чи немає битого скла, шприців та інших небезпечних предметів. Стежте, щоб діти не сипали одне одному пісок в очі чи на голову, не билися лопатками, вчіть не торкатися брудними руками до обличчя і не брати пісок у рот.